Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин за лаштунками київського «Динамо» з'явилася гаряча новина. Гравець, який фігурує у скандальній ситуації, може піти в наступне трансферне вікно. Ми розкриємо всі подробиці, тож підпишіться на канал і поставте лайк, щоб підтримати нашу роботу. Поїхали! За даними румунської газети «Стерайт-Клач», нападник київського «Динамо» Владислав Бленуце, ймовірно, покине клуб під час зимового трансферного вікна. Ситуація 23-річного нападника ще більше ускладнилася після матчу проти Полтави, де він третій раз поспіль був на лаві запасних. І це ще не все, Бленуце не грав у 6 з останніх 8 матчів. Джерела стверджують, що «Динамо» має намір продати гравця взимку, щоб звільнити місце в складі. Нагадаємо, нападник прибув цього сезону з країни за 1,8 мільйона євро, вартість, яка з бонусами може сягнути 2,4 мільйона євро. Але поки що він провів у білоблакитній футбольці лише 303 хвилини, забивши один гол, а саме у перемозі над Зрінські з рахунком 6-0 у лізі конференцій. Крім того, тиск на гравця посилився після нещодавнього скандалу. Бленуше опублікував контент російською мовою в соціальних мережах, що викликало великий резонанс. Він навіть вибачився, але з того часу йому так і не вдалося повернути собі місце в команді. З огляду на сильну конкуренцію в атаці та тертя з частиною фанатів, дуже високі шанси, що Владислав Бленуше покине «Динамо Київ» у наступне трансферне вікно. Отже, вболівальники синьо-білих, чи вважаєте ви, що клуб дійсно повинен відпустити гравця? Чи він заслуговує на ще один шанс? Залишайте свої думки в коментарях.